Всім привіт! І в цьому відео я покажу, як встановити Minecraft Bedrock на П К. Minecraft Bedrock — це Minecraft P E, як на телефоні. Ось оці, оці дві, два файла будуть в моєму телеграм-каналі. Я його закріплю в своєму профілі та закріпленому коментарі. І е, ось. Перше заходимо, завантажуємо оцей файл, потім оцей. Воно лише працює на Windows десять та Windows одинадцять. Заходимо сюди і потім встановлюємо любу версію Майнкрафту, яку ви хочете. Ось, я, наприклад, любу просто один дванадцять нуль двадцять вісім. Ось, вона завантажується. Почекаємо. Ось, майже завантажилось. Все, дивіться, нажимаєте кнопку Install. Ось тут забирайте галочку. Інсталюєте. Я поки поставлю на паузу. Ось. Коли у вас встановилося, у вас буде ось так. Ви закриваєте ось це все, потім, за... потім заходите оцей в M-Centers. Е, запускаєте з правами адміністратора. Вам потрібно аккаунт Microsoft, щоб грати. Е, вибираєте ось тут D L L, ось це метод AutoPatch. Тут нажимаєте D L L. У вас спочатку буде так. Е, потім нажимаєте ось так і Activate. Потім Install Cracked D L L, Start. Вас завантажуєте. Здається, воно має швидко завантажитись. Якщо ви не будете оцю програму встановлювати, то у вас буде пробний Майнкрафт. І там нічого не буде працювати. Заходите в ось цей Майнкрафт. І ось він запускається. Все працює, як на телефоні. Можна входити, а можна не входити в аккаунт. Створ...
У мене довго запускається. Все буде в моєму телеграмі. Все, в мене світ запустився. Щоб повний екранний режим йти, нажміть F одинадцять. І все, ось Майнкрафт працює. У мене глюче із-за записі, а так у вас все буде робити гарно, працювати. О, ось бачите, все працює. Я навіть пограти можу. Трошки.